Бізнесмен, політик, меценат.
Шановна громада, ну, звісно, дякую Олександру Івановичу, що надав мені слово першому. Я просив десь мене в середину поставити. Ну, раз така справа, значить, почнемо. Е, знаєте, про що я хотів поговорити? Я хотів би, щоб, е, оскільки, ну, как би, ці збори, вони є, ну, не тільки е, переслідують якусь, якусь економічну мету, або ми постійно з вами говоримо про е, проблеми економічні і таке інше. Я хотів би, щоб ми, або про політичні, да? Я хотів би, щоб ми звернулися до такої дуже глобальної проблеми, дуже серйозної, як проблема лідерства, і я буду громче. Я хотів би, щоб ми на одному з наших наступних зібрань освітили проблему лідерства, взагалі відповідальність лідерів за долю, как би, не тільки держави, але це глобально, але можна говорити про якісь певні соціуми, і навіть якщо говорити про, починаючи з рівня сім'ї, з, з рівня сім'ї, це теж є певна такий початковий кластер соціальний, де лідер відповідає за цю громаду, яка йому как би вручена, і ідучи по восходящій, це, ну, умовно кажучи, якісь колективи, якісь громади, якісь міста і таке інше. Я думаю, що це питання дуже важливе, тим більше, що тут є декілька аспектів, ну, таких духовних, і дуже добре, що у нас є люди, я маю на увазі наших духовних лідерів, які, які могли би виступити експертами і допомогти пошуку відповіді на ці одвічні питання. Я не буду навіть далі розвивати. Я вам дуже дякую, що вислухали. І, Олександр Іванович, я прошу таку, таку тему.
Головна теза за- зафіксована. <laughs> Дякую, дякую.
Дякую, дякую.